Сьогодні будемо виготовляти коліно дев'яносто градусів сто вісімдесятого діаметру. Для розмітки використовуємо шаблон. Зараз не показуємо, як виготовляти сам шаблон, це буде колись в наступних відео. Працюємо вже з готовим шаблоном. Нам потрібно його розмітити зараз три частини, три сегменти коліна. І так, поїхали. Відрізаємо наше розмічене. Там, там, де прямі різи, ми використовуємо отакі ножиці. Для е, вирізання фігурних всяких деталей ми використовуємо вже трошки інші ножниці. Ось такі. Так, ми маємо три сегменти, з яких ми будемо виготовляти коліно. Серединка і два крайніх сегменти. Дуже важливо наступне. Серединка повинна бути більша за своїм розміром, ніж бокові частини. Навіщо це? Потім далі детально розкажу. Оці припуски будуть приблизно по сім міліметрів з кожної сторони. Вони будуть більшими, ніж ця частина. Ось така хитрість, оці краюшки потрібно буде всі зрізати отаким чином, щоб вони не впиралися один в один. Тоді проще буде робити замочок. На цій частині заготовки робимо те ж саме. Тепер робимо фаль-, валь-, ва-, фальц для з'єднання цих частин. Ось так виглядає фальц з однієї і з іншої сторони для з'єднання. І так робимо з усіма деталями. Е, наступним етапом ми будемо придавати цій заготовці округлої форми за допомогою ось цього верстата. За допомогою молотка і оправки ми з'єднуємо цей замок. Тепер на цьому ж самому верстатові ми ще один раз прокатаємо, щоб отримати округлу форму цієї заготовки. Для того, щоб в цих місцях не роз'єднували